Так, дивіться, от зараз я записую відео. Так, ага, подалі. Вон, пожалуйста. На передачу не жму, а зараз горить червоний індикатор, да? Ну, на PTT я даже не нажимаю. Вон я станцію поставлю даже, то есть вона сама працює. Так. Так. Вон. І от вона працює на передачу. Видно? Вон. Працює на передачу. Так, а ну, так. Це Київ, Київ, ага. Чути, да? Так. Тут. На передачу нажимаю, а вона сама стає на передачу. Я нажимаю даже на передачу, а вона не відходить. Але буває таке, що даже не видно, що вона стає на передачу, і даже не горить індикатор. От зараз отакий глюк. На даний час я наблюдаю в цьому ротелі. Так. Це поки такий тест. Я пару раз нажимав на PTT. І от, будь ласка, зараз воно отак от зависло. 1, 2, 3, 4, 5. Все, я нічого не можу зробити, можна сказати. Я натискаю. Не видно, не видно. Ні, не видно. Ну, вот когда на меню нажал, то тут да, ну, на меню она заходит во время передачи. Все, от тільки вимкнення станції, ну, думаю, прекратиться. От вимикаю. Все, перестала вещать. Ну, естественно. Ну, це такий перший тест. Зараз я її обратно вмикаю. Так. Ну, тобто зараз було видно, що да, індикатор красний горить. І на екрані, да, був типу вызов. Ну, вимкнути його ніяк я не міг.
Ну, Vox тут відключений. Пробую зараз ще раз потискати на передачу. Натискаю на передачу пару разів. А воно може і з першого разу, коли довго може стояти в режимі очікування. Ну, зараз от я вмикнув, зараз спробую натискати. О! Видно, да? Так, сейчас. Так, сейчас, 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 сейчас. Индикатор не горит, но идет передача. Вот идет передача. Индикатор не горит красный, что я не знаю, на екрані не видно, що даже немає передачі. Даже вызова нема. Але воно працює сама на передачу. Тому, мабуть, тоді, десь 2 тижні тому, така у мене ситуація стала, що вона сама почала працювати передачу. Но цікаве тут мені навіть питання хоче задати радіостанції, як не вигорів її вихідний каскад. О, от я близко, видите, меню. Все. Вот, экран потух, но до сих пор она стоит на передаче. То есть, можливо, це було тоді, коли це сталося. Тобто я навіть не знав, що вона отак от стоїть у мене навіть на передачі. Я нічого не думаю, не можу зробити. Я жму на передачу. Бачите, тут даже жму на передачу, нічого не происходит. Нічого не происходит в цьому ротелі. Отакий глюк у нього. От як? Як можна пояснити, що це за глюк? От як? Тут вон, в Баофенге, все нормально. Цим питанням. А от цим ротелом це сталося після того, як я поставив прошивку. От після, думав, після цієї прошивки, отак от станція почала працювати. От. От. Я не жму ні на передачу, нічого. От. А вона стоїть на передачі. От зараз. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Так. Я не жму на передачу, не жму. Зараз. Не жму.
От я зараз в Баофенгу 1, 2, 3, 4, 5. От як можна пояснити у цій станції отакий глюк? Вона зараз стає на передачу, я не бачу, що вона навіть працює на передачу. Тільки знаю, коли підставив ще одну ДМР станцію. І я знаю, що воно працює на передачу. А так я не бачу. <clears throat> Зараз. Пояснюю. 2 тижні тому я не знав, що вона отак от стояла у мене на передачу. Тобто, можливо, я там десь один раз, то можна, до речі, і один раз нажати, а воно могло таки случитися. Може, там з другого разу. Ну, в общем, факту, що от я показую, то, що вона зараз стоїть на передачі стоїть. Ну, зелений, це значить, ну, сигнал є, да? А стоїть вона на передачі. Але не видно, що вона стоїть на передачі. На станції самої не видно. А вона стоїть на передачі. Ну, отакий феномен. Отакі, я думаю, произошло 2 тижні тому, коли я просто, може, там станцію поставив, може, я не пам'ятаю, що я брав її собі, не брав. От, може, там случайно натиснув, і воно почало само працювати з кожним часом на передачу. Але чому не вигорів каскад, я не знаю. От. Не видно, що не видно. Зараз я спробую вмикнути екран. Як це так? От. От. Вмикнув екран, меню. Зараз. От. О. От зараз он з'явився, типу, виклик. О, типа от, з'явився, що я там щось нажав. Ось. Ну, не горить красний тепер індикатор. Ось отакий глюк. І навіть не, там не було видно, що де стоїть на передачу. От я навіть нажимаю на передачу, нічого не происходит. Все. Отакий глюк. Індикатор красний не горить. Зараз я щось тут нажав. Ось. І він зараз стоїть на передачі. Виклик, але не горить вже червоний. Тобто, ну, такі глюки. Я думаю, от тоді, ну, мабуть, це сталося. Що після, допустим, моєго одного натискання станція стала на передачу і постійно працювала. І працювала именно 200, в этой групі 255.01. Вот. Все. Я думаю, ну, тепер зрозуміло, да? То есть, ну, тут не то, що как бы там моя вина, чи Чи, как бы, ну, я ж коли уходив, там, може, я її з собою брав, я вже не пам'ятаю, як це було, але факт в тому, да, то, що вона излучала, ну, тому що я не знав, що вона так ізлучає, то що от до цього ви бачили, що екран він не працює. Тобто там не було писано, що вызов, і горів красный екран. Но при этом вона працювала на передачу. Тому я не знав, що вона працювала на передачу. Ось. Якось так. <clears throat> Бачите, ну, досі стоїть на передачу. А там у мене в налаштуваннях, хоча зараз стоїть, я виставив 120 секунд на передачу. Вона от вже майже скільки, дві, ну вже 2 хвилини пройшло, і вона ще досі стоїть на передачі. Даже там виставлено 120 секунд. Тобто це 2 хвилини. І вона досі ось стоїть на передачі. Ось, от я питаюсь нажати на кнопку PTT. От, все, вона стоїть на передачі. Ну, якось так. Тобто зараз вже чомусь з'явився даже цей, типа, вызов. Так, і так вона мене глюкала. Тому, можливо, 2 тижні тому, не з моєї, как би, такої ініціативи, вона самостійно стояла отак от на передачу постійно. Тому так воно і вийшло. Я навіть о цьому не знав. Тому що я не бачив красного індикатора на передачі, ну, на екрані теж. Тобто, ну, буквально там до цього, на цьому відео, от, що даже горів, що даже світився, що типу вызов. Ну, якось так. Тому я дійсно я сам не знав, що вона стояла на передачі, сама встановилася, тому, можливо, воно так і вийшло. Що і якраз стояла на групі Київ 255 01. Ну, от якось так.